Вітаю вас на нашому сімейному каналі. Сьогодні у мене чоловік голодний, і ми вирішили приготувати любиму його страву, одну з самих любиміших страв — це хачапурі, без яких він там жити не може, раз у місяць або раз в якийсь період він їх заказує. <laughs> А, тісто, тісто буває різне, абсолютно. Тобто складники, ну тобто багато варіантів. Ну, я вибрала саме, саме оптимальне, саме легке тісто. Е, і воно вийде смачне в домашніх умовах в будь-якому випадку. Навіть якщо не дружите з дріжджовим тістом, все рівно воно вийде смачно. Для самого тіста потрібно небагато. Кілограм муки, чотириста п'ятдесят мілілітрів, п'ятсот, чотириста п'ятдесят, чотириста тридцять мілілітрів теплої води, сіль, там, там ложечку до цього чайну, дві столові ложки олії потрібно і п'ятдесят грам дріжджів. Ну, у нас тут сорок два грами, але я думаю, що великої якби різниці воно не буде мати. І все, будемо змішувати інгредієнти. Я додаю не в муку рідину, а наоборот. Ну, мені так легше. Це тепла водичка. Хвилиночку. Ложечку. Сіль, цукор, дріжджі. Тут я розчиняю дріжджі в теплій водичці. Опс. Роблю я для себе, тому я розчиняю це рукою. Хоча потрібно ложечкою, вінчиком. Так. Трішки солі. Сіль ми додаємо муку. Зараз розмішаємо це все. І дві столові ложки олії. Так.
Так. І додаємо муку. Я добавляю по чуть-чуть. Вона просіяна, борошно, точніше, не мука. І замішую тісто, тісто має бути таке міцне. Змішуємо муку. Зазвичай в мене йде навіть трішечки менше кілограма муки. Якщо додати його в рідину, ну, це можна використати на підсипку. Ми сьогодні, до речі, вже давали малюкам другий прикорм, давали кабачок. Е, ну, не знаю. Макс Владик, мені здається, трішки краще, якби сприймає сам прикорм. Максим все рівно ще не знає, що робити з язиком <laughs> і як той прикорм їсти, але, в принципі, вони його вже не випльовують, якби їдять більш-менш нормально. Чоловік вже прям чекає, коли вони почнуть все їсти, щоб навчити їх їсти хачапурі і манти. Так що я попала, причому крупно. О, зараз можна вже додати і мішати, вимішувати руками. Саме тісто замісити потрібно. Таке воно плотненьке зараз буде. Зараз будемо бачити. Отак. Як, до речі, нам сподобалось хачапурі. То, в принципі, чоловік говорив, ой, воно таке смачне. Я, ну, не дуже розуміла, про що він <laughs> говорить, бо я ніколи його не пробувала, я не була ніколи фанатом хачапурі. Ну, взагалі, грузинської кухні. А ми один раз були на морі і гуляли, і знайшли кафешку, то навіть, ну, таке більше з тандиром, прям, з пічкою у них. Вони робили, от ви замовляєте, і вони зразу свіже роблять. Хачапурі, там ще якісь різні види в них були. Я не дуже, якби, там пам'ятаю всі назви. І ми замовили оце хачапурі по-аджарськи. І дивилися, як вони нам його готують. А вони прям е, готують, воно свіженьке, таке класне, просто тісто, просто, ну, бомба, таке прям, прям пушисте. І от ми таке замовили, а вони ще там запитують вам на двох людей, на трьох, ну, якби, яке там завелике. Ми взяли саме більше. Ну, щоб розуміти, воно там було прямо такого от розміру, велике таке здорове. Воно навіть десь фотографія ще має бути з цим хачапурі. Е, величезного розміру це хачапурі. І от ми чекали, як вони його роблять. Я прям дивилася, як вони його готують. Це так класно просто. І дуже смачне. Прям якісні продукти видно, і дуже такі, якби воно вийшло дійсно дуже смачне. От після того ми і полюбили хачапурі. Коли приїхав додому, чоловік вирішив мене поексплуатувати і Ай, попросити, щоб пошукати якби в інтернеті рецепти, попробувати зробити самим. Ну, зрозуміло, там треба його випікати при триста взагалі там градусів, наскільки я читала. Ну, в принципі, звичайна духовка домашня, вона справляється. Якби. Ставити там на максимум, на двісті п'ятдесят чи скільки там максимум. Максимально вроді двісті п'ятдесят духовки. І, в принципі, можна готувати. Тісто не підгорає. Його потрібно добре вимішати до однорідності. В принципі, дві столові ложки олії, але якщо вимішувати тісто, і щоб не забивати його мукою, можна додати ще там ложечку або дві вже от в готове тісто, і потім ще раз його от добре вимішати, щоб муки багато не давати. Якщо воно буде вам ще, тоді тісто вийде ще краще. Не забите мукою. Зараз ще додамо олійки трішки. В принципі, я додала, хоча в рецепті тільки дві столові ложки муки, олії, я давала в саме тісто всередину дві столові ложки олії. І, в принципі, мені подобається, щоб не забивати мукою саме тісто, я додала ще дві столові ложечки. І воно зараз вийде ще, щоб муки не додати більше. Ну, у мене міри немає <laughs> у борошні. Я можу забагато додати, і потім воно просто буде тверде. Гарно його вимішати. Угу. І можна трішечки його на досточку посипати мукою. Гарно вимішати. Хороше, еластичне має бути. Таке гарненьке, м'ягеньке. До речі, до хачапурі потрібно там різні сири додають, там якісь вони от, грузини додають. Я не дуже там розбираюсь прямо в сирах. Ми якийсь час з чоловіком дивились рецепти, щоб такі ближче до ну, ближче зробити рецепти до справжнього. Ну і сулугуні там, звичайно ж, потрібно. Ми беремо такий брусок сулугуні і сир всередину е, імеретинський, якщо не помиляюся. Але ну, у нас чи мегрельський, треба подивитися. Е, у нас важко його знайти, ми знайшли адигейський. В принципі, він ідеально підходить.
По смаку. І більше нічого тут не додаємо. Колись експериментували додавати твердий сир наш, але все рівно, мені більше подобається, коли тільки два сири. Все. Тістечко зробили. Ну, таке плотненьке, еластичне. І на півгодинки його відкладаємо, щоб воно підійшло. І будемо натирати на таку велику терочку. Два сира в нас є. Сулугуні сир. Сиру ми ставимо багато. Ну, тобто ми це якби на один раз використовуємо все. Сулугуні такий сир ми взяли. От. Тут сорок відсотків жиру. І такий от адигейський. Будемо зараз натирати на терочку. То є різні, якби, е, види, там різні фірми, але ну, ми які побачили, такі взяли, в принципі, вони по смаку. І такий сирочок. Сулугуні береться для, ну, наскільки я знаю, будь здоров, зайчик! <laughs> Для хачапурі не копчений. Так, так. Сирочок такий. І можна натирати. Це взагалі він такий сирий. Якийсь дуже він такий розсипчастий, не знаю, ми такий ще не брали, але нам попадався від іншої фірми. Такий майже як домашній сир. Ну, це він не має бути молодий. Сирочок. Такий, такий, такий розсипається весь. Ну, потім, не знаю, вони дуже смачні в цьому хачапурі. Я, хоча я не, не фанат їжі, мене чоловік дуже любить поїсти. Але, ну, от хачапурі по-аджарськи я точно зацінила. А потім ми вже, коли робили вже один раз по-аджарськи, вже вирішили спробувати. Е, чоловік знайшов <laughs> в інтернеті рецепт оцього по-мегрельськи хачапурі. Там взагалі нічого складного немає. Зайка! Отак от.
І ми вирішили спробувати ще по-мегрельськи. Чим ми вже потім побачили, чим відрізняється по-імеретинськи, по-мегрельськи. Далі ще будемо робити, покажу. Так, це сирочок. Один. І тепер можна натирати сулугуньку. На сулугуні така не копчена мені подобається. Ну, копчена мені теж подобається, а не копчена вона теж смачна. Так, натираємо сирочки і чекаємо, поки підходить тісто. Це наша начинка буде. Ну і ще буде яєчко туди всередину і масло. Так що чекаємо. Це тісто наше підійшло. Ми його перекладаємо у листочку. Будемо ділити зараз на частинки. Зараз ми його розділимо на частинки. Ну, підійшло воно гарне, таке еластичне. Як я говорила, треба на одне хачапурі, ну тобто в середньому можна більше робити, десь двісті грам е- тіста. Так, я поки відділяю, зараз поважимо. Так, вийшло в нас кіло чотириста тіста, взагалі з цих пропорцій. двісті п'ятдесят грам тіста, от дві штучки ми зараз будемо робити хачапурі по-аджарськи. І по двісті грам тіста, двісті і двісті, це буде хачапурі по-мегрельськи і по-імеретинськи. І тут ще п'ятсот сімдесят грам тіста залишається, я поки його відкладаю, нам просто, просто так багато ще не потрібно, потім ми зробимо ще хачапурі. Це відкладаємо в холодильник поки. І зараз будемо готувати спочатку по-аджарськи. Ну, я тісто розминаю, воно взагалі добре його робити в формі круга, але ну, це як у вас вийде. Чуть-чуть підсипаємо мукою і можна його розкатати гарненько. Розкатуємо. Саме, сам сир е, я ставлю ще в бортики, так набагато смачніше, щоб не їсти просто бортики, як зараз модно. І розкатуємо. Ну, воно десь має бути сантиметр, напевно, товщини. Десь такого. Так, сама основа готова. Нічим не змащуємо. Розкатуємо його добре. Можна Руками воно піддається. Так, це один. І ставимо сир.
Так.
Так, неважливо, там сулугуні, що перше. Ну, е, сир, сиру можна більше. <laughs> Чим більше сиру, тим, мені здається, тим смачніше. Так, це сулугунька. Сулугуні я ще розподіляю так по краям. Більше треба, щоб воно було всередині, але ставлю отак по краєшкам, щоб потім щоб було. І ставлю цей сирочок ще всередину. Серединку, більше нічого. Так. Буде смачніше. Сирочок розподіляємо. Ой, зайка там наша щось говорить. Так, більше всерединку, отак. І тепер формуємо самі хачапурі. Так, сулугуні ми поставили, адигейський сир ми поставили. Тепер можна сформувати. Закручуємо отак от. Там буде сир всередині. Отак. І от сюди. Бортики будуть сирні. Защіпуємо добре, щоб нічого не... Щоб він не розкрутився, коли буде випікатися. Так. От. Це скільки сирочку, він це весь все розтопиться. Отак. Е, зараз можна змастити маслом, але краще його хоча б хвилин десять, п'ятнадцять, десять, мені здається, навіть краще випікати, потім витягнути, змастити маслом і поставити ще в духовку. Готувати до готовності. Ну, тобто, якщо при температурі двісті п'ятдесят градусів, це, напевно, всього разом п'ятнадцять хвилин десь буде. Тобто вони будуть готуватись швидко. Це сирочок сулугуні адигейський ми вже поставили і формуємо ще один хачапурі. Закручуємо сир всерединку. Можливо, можна менше сиру в бортики ставити, але нам прям подобається, коли воно все-таки сирне. І защіпуємо. Такий красунчик.
Все. Випікаю на пергаменті, змащую трішки олійкою, можна мукою, ну, мені так зручніше. І викладаю хачапурі на пергамент. Отак. І будемо випікати. Так, ми змішуємо сулугуньку з адигейським сирочком. То можна його і для хачапурі змішати, просто мені так зручніше, я собі так контролюю, скільки ставити сулугуні, скільки адигейського сиру. А для цього типу хачапурі можна і змішати, так навіть зручніше буде. І зараз розділю на половинки. Тобто одна половиночка буде для мігрельськи, друга по-імеретинськи. Так, перше робимо по-мегрельськи. Тобто двісті грам тіста, це що ми відкладали, розкатуємо в пласт і ставимо всередину сир. По-мегрельськи там сир ще має бути зверху, тому я трішки залишаю ще сиру, щоб зверху посипати. Все. І формуємо такий мішочок. Отак. Акуратно, щоб воно не порвалось, перевертаємо його і роз... роз... Це його розкатали, і можна ще ручками так розм'яти, от таке от воно за товщиною. Тут сирочок всередині. Зараз на даний момент, що ми робимо? Його треба легенько змастити маслом. Зараз ми розтопимо масло. Можна легенько так. Таким кімнатної температури маслоком, по чуть-чуть його змастити. Змастили зверху маслом і можна додати сир зверху. Це по-мегрельськи. І обов'язково, саме головне не забути, зробити отвір отут в самих хачапурі, в верхньому слої, для того, щоб виходило повітря. І на Потрібно було його, можливо, зразу на пергамент, але це нічого страшного. Зараз розкладемо його. Випікати потрібно при двохстах градусах. Ну, хвилин десять-п'ятнадцять. Треба дивитись по готовності. І зверху, коли воно спечеться, ще можна кусочок масла. Витягуємо, вже десять хвилин пройшло. І треба змастити Опа! Масло. Краєшки маслом змащуємо. Зайка! Диви, що тут таке є таке. О, ти підростеш таке вкусненьке теж будеш їсти. Так, і ще на п'ять хвилин, потім витягуємо, розбиваємо яйце і кусочок маселка. Розбиваємо туди яєчко. Зайка! О, диви, що я роблю! Сюди теж одне яєчко. Опа! І по кусочку маселка. Це саме те, що треба. Отак от. Все. Можна ще поставити в духовку на, буквально на хвилинку, щоб яйце трішки зловилося, але це як кому подобається. Але краще, щоб воно було таке чуть-чуть сировате. Так. Хачапурі ми витягнули, ще одну хвилиночку буквально в духовці воно достояло, щоб яйце зловилось. І будемо ставити по-мегрельськи в духовку. Так от. На десять-п'ятнадцять хвилиночок. За п'ятнадцять хвилин пройшло. Це по-мегрельськи. Можна змастити масло. Коли масло, воно ще якось смачніше, сочніше. Зараз воно ще розтопиться. Можна просто серединку.
Тепер по-імеретинськи хачапурі. Тобто е, суть така ж сама, як по-мегрельськи, тобто всередину сир, але по-імеретинськи за рахунок того, що зверху сиру немає, він ставиться всередину, більше всередину. А ще додають до самого сиру, наприклад, сулугуні. Просто можуть робити просто з сулугуні. Ну, ми робимо з сулугуні і з адигейським сиром. І ще буває сир сам, формують кульку і змішують його з яйцем. Ну, в мене просто сир. І розкатую. Там сирочок, я його сформувала в кулечку, то трішки більше, ніж по-мегрельськи. Ну, серединку буде. І те же саме. Принцип такий же самий. Тут, ну, мені здається, що це взагалі два схожих, якби, такі хачапурі. Ну, якби вони відрізняються, але і це отак от. Перевертаємо, і принцип такий же. Розминаємо сирочок. І щоб він розійшовся всюди, щоб він був і по краях, і всерединці, його там багато. Цей ми так тонко розкатувати не будемо. Отак. Робимо такий ж самий отвір, як в інших хачапурі, щоб виходило повітря. І змащуємо маслом. Так от. І теж на хвилин п'ятнадцять при двохстах градусів випікати. п'ятнадцять-двадцять хвилин залежить від самої духовки. І в духовочку. А хачапурі одне по-аджарськи, по-мегрельськи готове. Ми це все для свого чоловіка, так, оскільки сьогодні день батька. І так от розмішуємо сирочок, сирочок всюди він, там і під бортиками. Так от. Мішаємо з яйцем. І відламуємо кусочок бортика. Тісто пропеклось, всередині сирочок. М?
М, смачно. Чекаємо ще по імеретинськи. Хачапурі по мегрельськи, по імеретинськи, я перепрошую, такі от воно. Там більше сиру всередині, воно як така міні-піца з маселком зверху. І це чуть-чуть відрізняється. Воно тут якби такий воно сирний зверху і всередині. Все, тепер можна привітати з Днем Ігоря чоловіка. Це все для нього, він любить все рівно поїсти. І всім гарного вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк або дизлайк і підтримуйте україномовний контент.